Присутності слави Бога, хай пісня до неба лине, всім серцем ми славим того, хто поруч із нами нині. Хвала Тобі, Всемогутній, хвала за любов безмежну, Ти з нами в цей час присутній, вся слава Тобі належить. Хвала Тобі, Всемогутній, хвала за любов безмежну, Ти з нами в цей час присутній, вся слава Тобі належить. Тебе славлять всі народи, Тобі небеса співають, і гори високі й води завжди Тебе вихваляють. Хвала Тобі, Всемогутній, хвала за любов безмежну, Ти з нами в цей час присутній, вся слава Тобі належить. Хвала Тобі, Всемогутній, хвала за любов безмежну, Ти з нами в цей час присутній, вся слава Тобі належить. Навколо Твого престолу всі ангели славлять Тебе, складають пошану тому, хто землю створив і небо. Ти гідний прийняти славу і честь і хвалу навіки, належить Тобі це право, Спаситель наш Бог великий. Ти гідний прийняти славу і честь і хвалу навіки, належить Тобі це право, Спаситель наш Бог великий.